Українське Незалежне Радіо.
Доброго дня, шановні слухачі, глядачі Незалежного радіо. Зараз у нас е, такий спеціальний, я скажу, випуск, випуск е, передача для новоприбулих. Е, і цю передачу у нас вестиме е, нам добре відомий ріелтор, наш український ріелтор і дуже успішний ріелтор Ольга Камінська. Вітаю, Оля, у нашій передачі.
А, е, я не бачу тебе, Влад, але я бачу себе. Е, значить, дивись, Влад, е, я дуже рада, що я сьогодні можу бути. На, на жаль, дуже сумний сьогодні день, тому що Україна отримала вісімдесят п'ять ударів, особливо по, електро, по електроенергетичному секторі, і це дуже-дуже сумний день. Але постараємося, наша тема – допомога українцям, які новоприбулі, тому постараємося їм допомогти з інформацією сьогодні.
Отже, корисні поради від Ольги Камінської, саме новоприбулим українцям. Ну і так, я думаю, оскільки Оля готувалася до цієї передачі, то, в принципі, буде дуже докладно про все, що треба знати, ну, от, ну, починаючи від самого початку і аж, аж, аж уже далі, е, коли людина оговтається і призвичається до американських реалій. Отже, Оля, давай так от почнемо, як ти планувала, з якими основними труднощами е, зустрічаються е, люди, які приїхали в Америку, от зараз ці біженці, е, перші труднощі, які вони відразу мають на початках. Будь ласка.
А, <clears throat> я перші дні після війни, перші місяці після війни отримала сто п'ятдесят — двісті дзвінків від українців, і ми всі мали подібні питання: пошук житла, пошук різних допомог з страховками, лікарі, дентисти, бухгалтери і все таке. Тому ми створили, наша команда створила такий а, пакет для новоприбулих, який допоможе новоприбулим а, в пошуку всієї інформації, які зараз починається сезон е, податків, у нас буде е, доступ до хороших бухгалтерів, які розмовляють по-українськи, які можуть допомогти. Також самі важливі стоматологи, дентисти, е, навіть такі як гастроентерологи і все таке. Тобто ми, ми робимо такий інформаційний такий е, пакунок для новоприбулих. І після першого січня він буде готовий. Ось, тому е, хотіла вам сказати, хто е, зацікавлений, там є телефони мого офіса і мій мобільний, текстаніть, що ви зацікавлений пакет, і ми його вам перешлемо.
То хочеться сказати, що, в принципі, ці люди, це ціле таке коло людей, які, в принципі, можуть допомагати українцям, і вони володіють українською мовою, можуть з ними спілкуватися без англійського бар'єру на початках. Я так розумію, так?
Так, Це дуже важливо знайти дуже багато допомоги навіть е, в юридичних, е, гарного, гарного адвоката. Це надзвичайно важко е, українцям. Вони приїжджають в нову землю, дуже багато законів нових, і їм потрібно багато джерел інформації, щоб вони могли мати вибір. Ага, цей адвокат сказав цей, давайте провіримо з цим, значить, ага, це справді так, цей бере в три рази більше, нам треба зекономити, ми новоприбулі, супер, цей хороший адвокат. Тобто я збираю те, що я на, на протязі дев'ятнадцяти років, будучи в Америці, зібрала себе, і я буду ділитися самими такими найкращими провіреними результатами, і ми над цим працюємо, це бере час, ми прийшли з цією ідеєю буквально пару тижнів тому, і ми, моя команда збирається все докупи, щоб люди не почувалися, що вони от хочуть знайти якогось типу лікаря чи дентиста, вони не знають, куди звертатися. Тобто це все буде в одному пакеті. Чи там хорошого бухгалтера, чи я не знаю, що там ще, що важливо, яка школа хороша, яка ерія, тобто все це буде в одному пакеті.
Тобто можна сказати так, що всі ці добрі абсолютно поради, вони в першу чергу базуються на вашому особистому досвіді перебування в Америці, от як ви в Америці почали себе як новоприбули, далі, далі, далі почувати, дійшли до такого моменту, коли стали успішним ріелтором. Тобто все ці поради е, новоприбулим від е, Ольги Камінської. Отже, ну давайте так, е, ну от нещодавно переїхали, приїхали люди, ці там парол отримали цей статус, ну і найперші поради, що, що їм треба.
Не, не стидайтеся питати питання. Я зрозуміла, що чомусь люди вважають, о, якщо ми запитаємо питання, це так, це покаже, що ми не знаємо. Всі розуміють, що ви в новій країні, і українська культура, звичаї зовсім інші. Не стидайтеся, питайтеся. Багато, і це не, не повинно бути ніякого страху. Ви, ви втекли з війни, ви мусите бути сміливі, ви мусите за себе постояти, ви мусите знати, як дійти до того, як, як побудувати своє життя. Багато питатися, питатись, питатись, питатись і не боятися. І також, що я зрозуміла, бути смиренними. Америка вас приймає, вас люди дають вам захист. Бути смиренними, бути вдячні. Просто люди, які відкривають двері, свою хату, чи, чи люди, які стараються любим способом допомогти, постійно говорять дякую, дякую, дякую. В Америці це дуже-дуже цінується, бути вони thankful, тобто бути постійно вдячні, тому що кожна людина, дев'яносто дев'ять людей, дев'яносто дев'ять відсотків людей, навіть більше, я би сказала, тут бажають кожному найкраще. Звісно, що є одиниці, які які не, не дуже бажають, але в більшості кожна людина хоче вам допомогти. І е, питайтеся, будьте смиренні. Знаєте, як казали, дуже важливо, як це Шевченко казав, чужому навчайтеся, свого не цурайтеся. Мова. Обов'язково вчіть мову. Ви в новій країні, мова вам відкриє кращі можливості, кращі роботи. Вчіть мову. Я, я не знаю, вже дев'ятнадцять років тут, я коли часу між показами клієнтів, я години в день слухаю різні класи, подкасти. Це кожно, це в мене на протязі кожного, кожного року, кожного дня. Тобто постійно вчіться, тому що е, це, це, ми нічого, треба визнати, що ми не можемо знати все, але ми можемо, спілкуючись з іншими людьми.
Ну, давайте перейдемо до таких, як то кажуть, шкурних питань. Тобто таких питань, як облаштування людини. Ну, найперший крок. Людина хоче мати десь житло, де її оселитися, в якому там районі. Ну, от тим всім, хто зараз перебуває з України в Америку. Які ваші поради?
Дивіться, я маю теж створила такий лист для тих людей, які, яким це цікаво. Ви напишіть мені, будь ласка, зацікавлені в цій інформації. У мене є райони, де українці майже не живуть. І а, тут є, ну, я говорю про такі райони, наприклад, от як Палос Парк, Орленд Парк, ну, там Палос Парк є українських дві церкви, там настільки гарна спільнота, українські магазини є, але там дуже мало українців. Біля тої area є надзвичайно багаті райони, такі як Франкфурт, такі як Мант. І наші українці всі йдуть чомусь в Норріч або в Палатайн. Будьте відкриті до того, щоб вийти з тої зони, де всі живуть. У нас приїхало, здається, в Chicago, в Нью-Йорк двадцять п'ять тисяч, до Chicago приїхало дев'ятнадцять тисяч людей. Постарайтеся вийти з того зону комфорту і піти туди. Тут, коли я шукала людям, я, я знайшла десь вісім людям роботи тут. Коли я ставлю, українці шукають роботу, десять-п'ятнадцять можливостей на роботу. І вони платять від двадцяти до двадцяти п'яти доларів, навіть тридцять, залежно від роботи. Коли ви шукаєте в Норріч, Палатайн, де дуже багато людей на прибирання, вони починають платити вам п'ятнадцять-двадцять доларів. Як можна вижити за п'ятнадцять доларів в годину в Америці? Це я не можу собі уявити. Тобто вийдіть з свого зону комфорту, йдіть в інші area. У мене є лист, як ми допомагаємо українців трошки в інших районах, де є набагато більше можливостей, де є набагато більше людей. Вся ця area, яка от Орленд Парк, Тінлі Парк, Франкфурт, Лемант, це в більшості американці третього, четвертого покоління. І вони надзвичайно зацікавлені. В кожному кроці є українські прапори, але українці там майже не живуть. Вони зацікавлені допомагати, знаходити роботу, давати їм роботи. І тому вийдіть, будь ласка, з того, з того зону, де всі сидять вкупі і получають копійки.
Оля, це зрозуміло, але вже можна говорити, це для тих людей, які володіють хоча б там обмежено елементарно англійською мовою. Бо на початках, якщо людина не говорить англійською, і двох, двох слів не може зв'язати, то навряд чи вона може жити в оточенні англомовному, бо вона не зорієнтується зовсім. Не вкурить, як то кажуть, ту Америку і не зрозуміє. Тобто перший крок, можливо, все ж таки тертися між собою. Ви праві, що за деякий час треба шукати, ну, кращі гроші, кращі можливості, а вони не лежать в тих районах, де е, скупчення, будемо говорити, наших українців, там культурне життя в більшості, а не життя, як то кажуть, на перспективу. Ну, десь так, так, в такому розрізі, я так думаю. Правильно? От. Ну, тому що школ, школи ще, знов таки, школи, е, це теж дуже важливо для... Ну, прибулі, як правило, приїжджають з дітьми, там жінки з дітьми, і діти маленькі є, тобто школа це дуже важливо. Діти якраз вони відразу в добрій школі опанують англійську мову, ну, буквально за рік вже будуть співати англійською. Ну, то от якраз, і, до речі, поради ви вже говорили, там райони, які, в принципі, можна оселятися, і воно дуже перспективно в тому розумінні, що е, там більше можливостей відкриваються. А школи, от як школами?
А, так, про школи зараз теж буду, але ви гарно дуже питання заділи мову, і що дуже важливо вчити мову а, англійську. Так як вчи-, я вчителька англійської мови була двадцять п'ять років тому, двадцять, скільки, двадцять, двадцять чотири роки тому. А, тому я можу дати пораду а, людям, які от прибули. Е, нас вчили в університеті, що любу мову можна е, говорити, якщо ви знаєте тисячу п'ятсот слів. Тобто зробіть собі такий принцип, п'ять слів в день. А в мене були люди, які на, на, в старшому віці, там біля шістдесяти років, п'ятдесят-шістдесят років, вивчали мову за півроку. Тому що вони себе дисциплінують. Це є дисципліна, мова – це є свого роду математика. Вивчіть п'ять-десять слів в день, і ви за півроку або за рік будете знати любу мову. А, є люди, які знають п'ятнадцять мов, поговоріть з ними, подивіться, як вони вчать. Просто дисципліна. Ви мусите вчити мову, тому що в цій країні набагато більше можливостей. Але знову ж таки, оці райони, які я говорю, там Лемат, Палас Парк, Палас Хілс, там є дуже багато поляків другого, третього покоління, і деякі з них говорять польською. Тобто ви можете там також знайти роботу і знайти можливості. Так, на рахунок шкіл. Оці всі райони, що я вам називала, я зараз допомагаю багатьом українцям саме тут, тому що тут школи вісьмерки, дев'ятки, десятки. І що ми зрозуміли, що ці українці, які приїхали і послухали мою пораду, оселилися в цих районах, вони мають дуже сильну програму E S L, English as a Second Language. Тобто для дітей дуже розвинена програма допомога, в них є один на один допомога, в них є групові завдання, коли вони вчать, їм допомагають, їм роблять всі умови для навчання.
Тобто ці райони, які я назвала, в них дуже розвинена оця програма. Тому, знову ж таки, якщо ви хочете список цих всіх районів, якщо вам потрібно, як знайти роботу в цих районах, як переїхати, де, якщо ви хочете почати вже життя і ви трошки знаєте англійську, багато людей приїжджають вже з знанням англійської мови, то я вам допоможу з цією інформацією.
Ну, до речі, оскільки прибувають вже е, сюди до Америки вже не на перший місяць, а вже дуже багато місяців, і у кожної людини абсолютно інша ситуація. Я скажу так, що деякі люди е, встигли, можливо, там продати свою нерухомість е, і мають якісь певні гроші, і е, більше того, деякі спеціалісти приїхали сюди, там, припустимо, айтішники, які отримали дуже класну роботу і мають великі перспективи з довгим чеком, то у таких людей відкривається ще інша перспектива. Якщо ті люди, які попервах приїхали і без будь-якої знань, і попередніх якихось спеціальних знань а, і англійської мови, то їм складніше буде, їм треба втягатися, те, що ми говорили. Але ті люди, які є фахівцями і які вже мають абсолютно інший рівень життя, у них, очевидно, я не знаю, але, очевидно, і новоприбулих може поставити, постати питання відразу придбати собі якесь житло. І тут, ну, прямо запитання до вас, тому що це, ну, абсолютно все в ваших руках, в тому розумінні, що допомогти людям в цьому питанні ви можете, ну, як, як найкраще, як ніхто. Ну, от. Ну, то от, чи виникали у вас такі прецеденти, чи це буде перше, так би мовити, намагання запросити людей до, ті, що прибувають тільки тепер, приїжджають до більш, я скажу, відповідального і вагомого кроку влаштування в американському житті, як купівля нерухомості?
А, дивіться, взагалі, щоб купити житло, якщо ви є, значить, є два види а, робіт в Америці, дабл ю два і self-employment, якщо розбиратися по фінансових, по фінансовій стороні. Тобто, коли у вас є дабл ю два робота, а якщо ви хочете знати деталі, моя фінансова команда вам розкаже, значить, ви е, можете тоді купити житло навіть до одного року, коли ви працюєте на стабільній роботі. І, е, на, здається, навіть за півроку, якщо у вас є чеки стабільні, ви працюєте full-time, е, тобто повний час, ви можете купити житло. Якщо ви є self-employed, тобто ви робите самі свій власний бізнес, ви в траковому бізнесі, чи в нерухомості, чи, чи ви інвестор, чи, не знаю, ви відкрили ресторанний бізнес, то вам потрібно два роки податків. Тобто зараз, чому я хотіла дуже відмітити, дуже важливо зараз з січня до квітня вам важливо зробити податки. Тобто ви були в країні тільки пару місяців, чи, чи, чи може ви були вже в країні дев'ять місяців з самого початку війни, чи ви взагалі приїхали перед війною. Тобто цей період січень-квітень Дуже важливо зробити правильно податки. І а, коли ви купляєте е, чи житло, чи а, на вас дивля, чи навіть коли ви шукаєте на rent, чи зараз дуже дивляться також на податки, багато таких компаній навіть на rent, вони, вони хочуть подивитися, а скільки ви показали на податках. Значить, ви повинні показати, якщо ви тільки приїхали, звісно, що ви не можете дуже багато показати, тому що вам треба відповідно заплатити, але старайтеся показати, взагалі-то я вам дам хороших бухгалтерів, які вам допоможуть правильно зробити ваші податки. Тобто ви через шістнадцять місяців вже можете мати житло. Тому ви заплатили в січні цього року або в лютому до квітня, і потім на наступний рік, в двадцять третьому році, ви теж платите в січні-лютому, і все, і ви вже готові купувати. Тобто готуйтеся вже зараз, заздалегідь, тому що ренти де, дуже є дорогі зараз, і звісно, що ви хочете все-таки виплачувати собі, ви не хочете е, два, ви хочете платити собі. І ще, що я хотіла сказати, що ренти ростуть з кожним роком, і зараз проценти опустилися, от пару днів тому опустилися на пів процента. І що це означає для вас? Це означає те, що а, люди, які е, хотіли купувати, будуть платити на двісті доларів менше на іпотеку чотириста тисяч в місяць. Тобто це виходить дві тисячі сімсот в рік, ви вже будете платити менше, тому що податок опустився на пів процента. Тобто, ж, я от побачила великий рух цього вихідних, я, я мала щось вісім showing ів через те, що е, люди почули, окей, процент опустився до шість з половиною, ми вже біжимо купувати. Тому що це різниця дві тисячі сімсот в рік, це велика різниця. Тобто ті люди, які шукають вже і вже є готові, звертайтеся вже зараз. Ті, яким треба підготувати, звертайтеся до нас. Вас лишилося ще шістнадцять місяців, щоб нас, вас підготувати, вам зробити правильно податки. Через два місяці правильні податки і потім в двадцять третьому році.
Ну, а яка, яка зараз процентна ставка, в принципі, це е, на сьогоднішній день? Ну, сказав, що знижка відбулася. Скільки відсотків зараз?
А, ну, від того, що було, воно на пів процента е, посунулося. А, тобто я бачила, що от, о, ці останні дні я бачила, що наші бухгал-, наші лендери е, зробили lock, тобто зафіксували шість з половиною, шість і сім, тобто було вже більше, ніж сім з половиною зараз. Тобто це велика, велика різниця на payment і. І ви ж знаєте, що процент він знову ж таки постійно бігає, але він буде опускатися і у вас буде можливість потім перефінансувати. Навіть якщо зараз, до речі, дуже гарна можливість для покупців. Чому? Тому що листопад-грудень самий повільніший market. Що це означає? Що американці, вони взагалі не виходять, нічого не купляють, і є можливість вибрати, сторгуватися І плюс отримати менші проценти. Тобто це є гарна можливість для тих людей, які довгий час не могли нічого знайти, які боялися переплачувати. Зараз є можливість зафіксувати своє житло, знайти житло. Ну і з часом може і навіть більше перефінансувати, ніж воно є зараз. Плюс, не забувайте, у нас є ця програма two in one buy down, тобто ми опускаємо проценти. Якщо вони зараз шість з половиною, ми вам робимо чотири з половиною за допомогою Seller Credit. Тобто ця програма далі існує, це теж непогана програма. Звертайтесь до нас, ми вам розкажемо про це.
Окей, е, ну, зрозуміло, що з нерухомістю треба звертатися до вас, але от ви говорили, що, е, в принципі, є ціле коло спеціалістів, тих людей, які допомагають, в принципі, в е, підготовці до купівлі будинку, і це там і бухгалтери, і юристи, всі радники, це все, так би мовити, в вашому колі це все зв'язано, і ви зможете допомогти таким чином тим людям, які мають намір, мають бажання купити щось, правильно? Наскільки я розумію?
Так, протягом десяти років я побудувала команду людей, які а, фінан-, фінансистів, які вам порадять, вам розкажуть, до, будуть вести вас до, до того часу, поки ви готові будете для показів. І в мене є система відпрацьована, дуже хороші адвокати, які вас повністю ведуть, щоб ви розуміли, що ви робите, які у вас є права, що ви підписуєте. Тобто в нас є повністю українські, польські адвокати, і так само інспектори американські, польські, українські. Тобто ми стараємося дати вам повний обсяг послуг, щоб ви почувалися повністю захищені, повністю відчували, що ви знаєте, що ви робите. І в будь-який час наші відносини не закінчуються після вашого життя. Ми з вами після того спілкуємося і допомагаємо далі.
Ну, я скажу так, що те, ті поради, які ви даєте от зараз, вони, ну, абсолютно, я б сказав, дуже корисні і допоможуть багатьом вижити в скрутні, в скрутний момент, коли приїжджає нова людина і без мови, без нічого, я беру най-, найтяжчий варіант, то все одно о, можна вижити і досить нормально за деякий час побудувати своє комфортне життя. Це все, в принципі, базується а, на вашому так само досвіді. Ви є яскравим прикладом того, як можна приїхати в країну і зробити певний успішний свій бізнес. В даному випадку це стосується real estate.
Так, мама і почала теж з нерухомості, і я теж розказую завжди свій приклад, що можна почати дуже смиренно, humble, і дойти в Америці до своїх цілей, а, якщо ви робите правильні кроки, питаєтесь багато, і в той самий час ви є, е, завжди шукаєте, завжди, завжди шукаєте кращого. Тобто тут дійсно країна можливостей, вона не помінялася, і Просто настільки вдячна, що я в цій країні, хоча, напевно, більше, ніж п'ятдесят країн подорожувала, але кращої країни, ніж в Америці, звісно, що я би не назвала. І Chicago — це настільки таке домашнє, гарне. До речі, у нас перший сніг. Я сиджу, зараз сніг падає. У нас тут все є.
Так.
І, і літо, і сніг, і осінь чудова. І
Все як в Україні.
так, точно як в Україні.
Я одне хочу сказати, що ця адаптація, яка відбулася у вас і ваш шлях життєвий в Америці до от, певного успіху, що дає можливість давати поради іншим, але ви не назвали одного. Ви назвали наче все, але одного. Впертість. Отака впертість мусить бути, припустимо, ну, я не знаю, така наснага і бажання досягти певної мети, тому що без цього навряд чи можна досягти. Так, з огляду на ваш життєвий шлях, то ви людина дуже така активна, енергійна, і це оця якраз енергія і, ну, як сказати, agility, ну, тобто швидка всюди, прудка, всюди встигаєте, от це дуже важлива якість, яка, в принципі, потрібна, особливо на початках.
Be hungry, знаєте, що коли людина була коли-небудь hungry, вона постійно є голодна для, для росту, тому що а, почати з нічого і, і бути постійно вдячним, і це, це hunger, знаєте, оце, що постійно бажання, бажання, е, що, щоб досягати кращого, краще, тому що ти був в самих низах, і ти, ти знаєш, що ти не хочеш там бути, <laughs> і ти постійно працюєш, тобто ти не зупиняєшся. Знаєте, успіхи, хтось сказав недавно, він є boring, тобто він дуже скучний. Ти встаєш і робиш то саме кожного дня. Дзвониш до клієнтів, йдеш на покази. Тобто це не є таке все таке яскраве, таке гарне. Ні. Тобто встаєш в шостій годині, йдеш там чи в спортзал, чи на, на прогулянку з собаками і робиш то саме кожного дня. І кожного дня будуєш бізнес. І я думаю, що це кожен, так само, як ці трак-драйвери, чим дуже хочеться зараз в холодну погоду їхати на дорогу, вони встають раненько, їдуть, тому що це є їхні гроші, це є їхній бізнес. А, тобто ви повинні знайти себе, що є ваше, чи це, що, що, ви, що, що вас розбуджує ранком, що вам засвічує, знаєте, таке бажання, що, що ви шукаєте. Тобто знайдіть це, тому що кожен щось має, це покликання. Владико каже, покликання, ми маємо всі покликання, знайдіть його, шукайте його в тишині ранком, коли воно знаходиться тоді.
Так, дорога широка, і оця дорога широка на, на початках, вона пізніше буде звужуватися, звужуватися, і Викристалізується той шлях, який ви будете йти як спеціаліст і вже в житті, в вашому новому американському житті. Це е, такі поради від е, Ольги Камінської, ріелтора, яка побудувала свій успішний бізнес, от, власне, перебуваючи, як ви сказали, дев'ятнадцять років в Америці. Ну, того вам побажаємо всім нашим слухачам, глядачам, новоприбулим, які от зараз за цих поганих обставин цієї російської війни в Україні, цього злочину, необхідність виїжджати, і часом деякі з них приїжджають до Америки, зокрема до Chicago. У них є реальна можливість звернутися до вас, Ольга, знов-таки Ольга Камінська, і телефон, ви і всю, всю рекламу можете побачити на нашому сайті, на нашій сторінці Facebook, або так само Ольга Камінська можна набрати на Facebook і так само знайти і вас. І я думаю, це дуже просто для кожної людини, яка перебуває. І в такий спосіб триматися берегів. От, якщо Ольга Камінська протягає руку, то тримайтеся руку і йдіть вперед. Це бажаємо всім нашим новоприбулим. Мало дякую, Оля, за те, що ви справді робите такий вчинок і йдете на зустріч новоприбулим і відкриваєте себе для них і хочете допомогти. Ну, якщо ви так дуже багато хочете допомогти, то воно так і буде. Нехай збудеться. Дякую.
Дуже дякую.
Успіху вам і успіху нам, і успіху нашим всім українцям, які прибувають до Америки. Всього найкращого.
Дуже вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Українське незалежне радіо.